Друзі, всім привіт! Це відео буде особливо корисно для всіх тих, хто читає книги по темі саморозвиток або взагалі ті книги, які містять цікаву і корисну інформацію. І так, для чого ми читаємо книги? Ми читаємо книги для того, щоб з цієї книги виявити якусь корисну інформацію і потім з цією інформацією діяти і отримувати результати. Наприклад, ми прочитали книгу по тайм-менеджменту і виявили, що нам потрібно ставити план на день, його складати з вечора, щоб коли ми встали, ми вже знали, що нам потрібно робити зранку і не думати, чим нам зайнятися. Або, наприклад, ми прочитали таку пораду, що коли ти говориш своїм співрозмовником, думай не про те, що ти будеш йому говорити відповідь, а про те, що каже людина, щоб бути більш зосередженим на розмові. І так, ми отримуємо якусь інформацію з книг, і потім цю інформацію застосовуємо і отримуємо кращі результати. Гаразд, що робить автор книги? Автор книги, він розповідає доступною мовою по інформацію по якійсь темі. Він нам розповідає, ми читаємо цю інформацію і наводить приклади або ситуації, де приблизно можна застосувати цю інформацію, в яких ситуаціях і так далі. Він наводить якісь приклади. Ми їх читаємо, ми їх розуміємо. Гаразд. Ключовий момент. Яка вирогідність того, що автор книги, який наводить ситуації, в яких можна застосувати цю пораду, от точно наведе таку саму ситуацію, яка є у нас. От точно попаде так, що от така ситуація зараз у мене. Яка вирогідність того, що ми потрапимо на книгу, в якій ситуація така сама, як в нас? Яка вирогідність? Дуже мала, дуже мала. Може бути 100%, може бути. Може бути 1%, може бути. Що я хочу сказати? Для того, щоб вирішити якусь проблему або ситуацію, не завжди потрібно читати ще одну книгу, дивитися ще одне відео, якщо ви до цього вже прочитали не одну книгу, якщо ви до цього подивилися не одне відео. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що наші проблеми, проблеми кожного є індивідуальні. І щоб знайти рішення на цю проблему, на цю ситуацію, можете тільки ви. Яким чином? Зробити самоаналіз, провести мозговий штурм, виділити час, якийсь проміжок, там, час-два, і подумати конкретно, зосереджено над тою ситуацією, яка у вас є. Що ви можете зробити, яке можете рішення прийняти, що мені потрібно там змінити, що мені потрібно перестати робити, що мені потрібно почати робити. І вже виявити от ключовий розвиток подій, подальших дій особисто для себе, для своєї ситуації. Тому що, читаючи книгу, не варіант, що ви точно там виявите якусь там пораду чи таку саму ситуацію, яку буде наводити автор, от така, як зараз у вас. Висновок. Не тільки шукайте знання, а вчіться думати. Не тільки шукайте інформацію з книг або відео, а вже вчіться використовувати ту інформацію, ті знання, які ви вже знаєте, які вже от ви отримали. І це особливо стосується тих, хто вже подивився не одне відео по там темі саморозвиток, почитав не одну книгу по темі саморозвиток, вже вчіться виявляти і використовувати ті знання, які ви вже маєте. Бо ми накоплюємо, накоплюємо, накоплюємо інформацію, накоплюємо, а коли діло доходить до практики, якби, як казав Оскар Хартман в своїй книзі «Просто діло делать просто», все ламається.
Ми отримали інформацію, вона забулася, а коли діло доходить до практики, нам важко її застосувати. Вона забувається. І ці знання, вони йдуть як такий великий чемодан без ручки. Він якби є класним, але його важко з собою нести. Тому старайтеся використовувати те, що ви вже маєте, те, що ви вже знаєте. І якщо, наприклад, ви стикнулися з чимось новим і ви не знаєте, що як робити, тоді вже якби можна, якби, да? Тоді вже можна цікавитися якою інформацією. Але якщо ви вже прочитали не одну книгу, подивились не одне відео, постарайтеся, зробіть самоаналіз, зробіть мозговий штурм, задайте собі якесь конкретне питання і знайдіть на нього відповідь. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!